Вітаю вас, шановні глядачі! З вами Olena Lednei. Хочу поділитися прикладом з практики розкладу, який називається «Співбесіда». Я думаю, що тема цього розкладу актуальна. І, крім того, заодно хочу нагадати, що до кінця серпня на відеокурс Таро «Робота, кар'єра, фінанси» діє знижка 15%. Більш детальна інформація за посиланням є в описі відео. Так от, цей розклад співбесіда може стати і вам у нагоді, якщо ви працюєте з Таро і консультуєте, або ви можете зробити цей розклад для себе, якщо це актуально, або ви можете цей розклад або подібний йому замовити у мене. Ситуація така. До мене звернулася моя клієнтка, і вона ж моя учениця, за розкладом. Чому? Тому що вона спробувала спочатку зробити розклад сама собі, але у неї були сумніви, чи не витягла вона з цього розкладу власні емоції, тому що у її розкладі карти випали несприятливі. І вона вирішила, що краще звернутися до людини, яка оцінить ситуацію об'єктивно, зробить розклад і розтлумачить його неупереджено, тобто до мене. Отже, і вона склала дуже такий, на мій погляд, класний, справді класний розклад за позиціями. Вона побачила в інтернеті, що одна велика фінансова компанія має вільні вакансії, причому одразу кілька таких значущих вакансій, керівних вакансій. Це їй здалося трохи дивним, тому що у таких великих фінансових компаніях зазвичай отак в інтернеті ці вакансії не виставляють, а просто когось підвищують чи беруть на таку високу посаду когось із співробітників чи з своїх знайомих і так далі. А тут вакансія, яка її зацікавила, це керівна посада, пов'язана з аудитом. Тобто, знову ж таки, і робота для неї цікава, і рівень зарплатні теж високий, і от вона захотіла подивитися на співбесіду. Тобто вона вирішила піти на співбесіду і зробити розклад на цю співбесіду, щоб подивитися, чи варто йти, як себе поводити, але давайте все-таки я озвучу позиції цього розкладу. Позиція номер 1, ось вона. Порада карт, щоб успішно пройти співбесіду. Тобто, як поводитися на співбесіді, щоб успішно її пройти. Вісімка пентаклів. Далі друга позиція, другий пункт. На що варто звернути увагу щодо цієї вакансії? Де можуть бути підводні камені? І тут випала вежа. Увага, вежа. Третій пункт. Які мої слабкі сторони з погляду роботодавця? Тут у нас десятка жезлів перевернута. Четвертий пункт. Які мої сильні сторони з точки зору роботодавця? Тут у нас вісімка мечів. П'ятий пункт. Чи зробить компанія пропозицію щодо роботи за результатами співбесіди? Тут випав король пентаклів. Шостий пункт. Якщо так, то чи буду я задоволена своїм вибором, якщо прийму пропозицію роботодавця? І тут у нас випадає шибеник. А останню позицію я додала до розкладу самостійно. Я вирішила, що, враховуючи ті карти, які випали, тут карта порада вкрай необхідна. Просто порада щодо цієї ситуації з вакансією та співбесідою. І тут випав блазень. Отже, моє тлумачення розкладу. Пункт перший. Порада карт, що робити, як поводитися, щоб успішно пройти співбесіду. Вісімка пентаклів. Тут усе просто. Показати свої знання, уміння і навички. Все дуже просто. Друга позиція. На що варто звернути увагу в цій вакансії, де саме можуть бути підводні камені. І тут вежа. І вежа – це не просто підводні камені, це може бути навіть цілий каменепад. Найпростіше тлумачення: з цією вакансією все не так, як здається. Як ми побачимо далі, насправді ця фінансова компанія не має міцного фундаменту. Але про це ми дізнаємося трохи згодом через зворотний зв'язок від моєї клієнтки. А спочатку я їй просто сказала, що там з цією вакансією щось зовсім не так, як здається. Тобто там насправді ситуація зворотна тій, яку роботодавець показує, яку він озвучує. Далі, наступний пункт. Слабкі сторони моєї кверентки з погляду роботодавця. Перевернута десятка жезлів. З погляду роботодавця жінка не здатна перенапружуватися, тобто вона не буде виконувати понаднормових робіт, вона не схвалює супердедлайнів, вона не буде залишатися на роботі поза робочим часом, вона не працюватиме у свята, вихідні і так далі. Вона не буде брати на себе усю відповідальність, не тільки свою, а й чужу. Тобто, скажімо так, перенапружуватися вона не буде. Вона не буде жертвувати своїм здоров'ям, своїми ресурсами і своїми інтересами заради інтересів цієї фінансової компанії. Далі, четвертий пункт. Які сильні сторони запитувачки з точки зору роботодавця? Вісімка мечів.
Запитувачка діє лише у певних рамках, вона не виходить за межі своїх прав, вона не схильна до революцій і бунтів у колективі. І крім того, ще вісімка мечів іноді, і я думаю, що саме в цьому розкладі це доречно, вказує на вузькопрофільного фахівця. Тобто вона займається тільки своєю спеціалізацією, тільки своєю справою і не лізе у справи інших, нікому не вказує, як і що хто повинен робити. Далі, п'ятий пункт. Чи зробить компанія пропозицію роботи за результатами співбесіди? Король Пентаклів – так. Ну, це не дивно, тому що якщо запитувачка продемонструє свої знання, уміння і навички, а за вісімкою пентаклів це професіонал високого класу, то, звісно, роботодавець вважатиме, що це, скажімо так, вигідна кандидатура для того, щоб її взяти, навіть незважаючи на мінуси. Далі, шостий пункт. Якщо запитувачка прийме пропозицію від компанії, то чи буде вона задоволена своїм вибором? І тут випадає шибеник. Ні, не буде, вона пошкодує про свій вибір, тому що якщо вона прийме цю пропозицію, то ця робота може негативно позначитися на її психоемоційному та фізичному самопочутті. Крім того, з неї можуть зробити цапа відбувайла, жертву, скинути на неї провину за якісь негаразди в компанії, за якісь помилки тощо, за якісь прорахунки. Її можуть зробити крайньою у якійсь несприятливій ситуації. Дивимось вежу ще раз. У будь-якому разі, шибеник у нас карта несприятлива, вежа карта вкрай несприятлива. Тому дивимось карту пораду. Тому я витягла карту пораду через оці дві вкрай несприятливі карти. Карта порада у нас блазень. Блазень, як карта порада, у даному випадку, враховуючи усі карти в усіх позиціях, вказує на те, що це вакансія дуже і дуже ризикована. Вона не дасть моїй запитувачці відчуття стабільності і фінансової захищеності. Це не той випадок. Тому, щоб просто подивитися, знаєте, з цікавості, можна піти на співбесіду, але не сприймати її серйозно, не налаштовуватися на цю роботу як дійсно на таку, на яку можна проміняти ту роботу, яка у запитувачки є на даний момент. Ще не сказала, що на даний момент запитувачка має роботу. Вона замислювалася над тим, чи варто її змінювати, і ось вона знайшла таку вакансію. За блазнем це дуже ризиковано, тому що вона може опинитися у дуже скрутному становищі, несприятливих обставинах і так далі. Тобто це дуже ризиковано.
А тепер друга причина, чому я вирішила викласти цей розклад. Тому що коли я його зробила, буквально там через кілька днів, мені один знайомий надіслав рекламу. Десь в інстаграмі була реклама колоди Таро Вейта з QR-кодами просто на зображенні карти. Ось тут унизу, значить, був блазень, і ось тут QR-код. І реклама була така. Ви, якщо купуєте таку колоду Таро Вейта, то ви отримуєте, тобто просто скануєте оцей QR-код, і одразу ви отримуєте усі тлумачення. І тепер не потрібно читати важкі складні підручники. Не потрібно. Так от, по-перше, QR-код на колоді Таро Вейта Сміт – це, по-моєму, просто блюзнірство. Це знущання над витвором художниці, по-перше, і автора теж. Це все одно, що ви прийшли б до музею, і щоб дізнатися щось про конкретну картину, ви натискаєте, ну, тобто скануєте QR-код, який розміщено прямо на картині. От уявіть собі, да, ви прийшли до, не знаю, до музею, і там у вас Джоконда, і от у куточку правому, унизу, отут стоїть QR-код. Просто поверх роботи художника. От як ви собі це уявляєте? Я вже мовчу про те, що інформація за QR-кодом – це просто розширена інструкція до колоди. Тобто це розширена МБК і не більше. І якщо ви не будете враховувати контекст розкладу, то ви такого натлумачите, що просто ви можете нашкодити або людині, якій ви робите розклад таким чином, або собі, якщо ви робите розклад собі. Повертаємося знову ж таки до цього конкретного розкладу. Я надіслала цей розклад запитувачці, і вона дуже серйозно, на щастя, поставилася до тієї інформації, яку я їй надала, і вона стала шукати більше інформації про цю фінансову компанію. І з'ясувалося, що на офіційному сайті, тобто з офіційного джерела, вона дізналася інформацію про те, що на цю велику фінансову компанію накладено дуже великий штраф. Ось і відповідь на те, чому раптом дуже велика, <clears throat> дуже така значна фінансова компанія <clears throat> викладає в інтернет кілька таких досить таки значущих вакансій на керівні посади з високими зарплатнями. Так? А тому саме, що на неї було накладено штраф, ось він, вежа, немає підґрунтя міцного у цієї компанії, бо є штраф великий, так? І звісно, що ті керівники, які припустилися помилок і через яких цей штраф було накладено, їх просто звільнили, тому звільнилися вакансії. Ось і все. Ось чому випали такі несприятливі карти, як вежа і шибеник. І ось чому теж блазень знову ж таки підкреслює те, що цю вакансію не варто сприймати серйозно, а варто враховувати дуже великі ризики, тому що тут за вежею у якості підводних каменів, це найперше, що треба враховувати, це велика вірогідність проблем із законом і також велика вірогідність, що на запитувачку теж могли б, знову ж таки, покласти відповідальність за чужі помилки і, можливо, у неї могли б виникнути або юридичні проблеми, або її могли б, знову ж таки, звільнити з цієї роботи. Ось така історія. Ось, бачите, вона, моя запитувачка, пошукала інформацію і зрозуміла, що саме тут не так, які саме підводні камені тут є, і що на неї чекало б, якщо б вона погодилася на цю роботу. Вона з цікавості пішла на співбесіду, оце вона мені дала зворотний зв'язок, що вона з цікавості пішла на цю співбесіду і спитала, просто спитала, ну, з якою метою з'явилися ці вакансії, ну, і їй сказали просто для посилення штату співробітників. Ну, така собі, знаєте, загальна фраза, загальне формулювання. Ось такий розклад, на мій погляд, він дуже цікавий і дуже показовий. І бачите, завдяки розкладу про співбесіду, це просто про співбесіду, можна дізнатися не тільки про те, як себе поводити, а й про те, чи варто взагалі приймати пропозицію, якщо її нададуть вам. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую вам за увагу. Нагадую про те, що на відеокурси Таро, робота, кар'єра, фінанси, Таро і здоров'я і базовий відеокурс з Таро Вейта діють знижки 15% до кінця серпня. На цьому все. До побачення!